У Артема сьогодні день народження. 10 жовтня уламки російської ракети пошкодили його домівку, і хлопець з родиною живе у сусідів. Артем дуже переживав, що ніхто не прийде на його народини, але мешканці села Чечелево привітали хлопця.
Ми не забули, що ти нас народження. Всього тобі найкращого. Нехай цей день, який був, щоб він в тебе був самий найгірший, всього тобі найкращого. Будь щасливий. Дякую.
Все буде добре. Все буде Україна. Да?
Головне вірити, головне вірити.
Головне вірити.
Ми як запомнили, як ти кажеш, скоро ж мене день рождения пригласив гостей, я не буде. Ні, я
Галина Іванівна годує своїми яблуками кременчуцьких комунальників. Жінка щиро вдячна, адже працьовиті комунальники допомогли їй відновити будинок після вибуху російської ракети.
Чого ж нельзя? Спасибо.
У мене ж свої.
Спасибо.
Ні, одним словом. Де ви? Беріть. Одним словом, у мене свої, не чужі. Так.
Спасибо. Дякую.
Вони всі такі, як я.
Такі, як ви.
Да. Одним словом.
Спасибо.
Для кременчужан немає чужої біди, тому міський голова Кременчука Віталій Малецький дав вказівку комунальним службам нашого міста вирушити на допомогу постраждалим від вибуху підбитої рашистської ракети у село Чечелево. Кременчуцькі комунальники заклеюють плівкою вікна, прибирають зруйновану покрівлю і виносять сміття з подвір'їв.
Я думала, що я тут кончуся, а вони мені приїхали. В течение часа полтора поприбрали все. І пленкою позабивали, і мусор повиносили, і позгрібали, і помогли замітати. Одним словом, все-все мені помогли, все. Я вчора тут думала, що я сьогодні буду цілий тиждень прибирати, а вони мені оце поприбирали. Супер. Я навіть вам не можу сказати, як дуже я дуже рада і дуже довольна.
Після падіння підбитої ракети мешканці досі знаходять уламки в своїх городах. У багатьох з них пошкоджені будинки, але люди радіють, що залишились живі.
Радіємо тому, що ми живі, здорові, що воно сидить. Отут сидів, як його не вбили, я не знаю.
Ось бачите, що прилітало.
А ви на вулиці були тоді?
Да. Отут сидів. Одної отакої хватило б вбити. Да, хай вони здохнуть, ті, що думають, що в нас тут воєнні кораблі стоять і ці. У нас тут живі люди пропадають.
Це таке страшне.
Хоча Чечелево і не відноситься до Кременчуцької територіальної громади, міський голова Кременчука Віталій Малецький дав вказівку виділити 20 тисяч гривень кожній родині, домівки яких зазнали значних ушкоджень. Долучилися до допомоги і депутати Кременчуцької міської ради. А працівники департаменту соцзахисту Кременчука сьогодні збирали відповідні заяви на матеріальну допомогу від мешканців.
Зараз напишете заяву, дасте їм копію паспорта, копію кода, і ми вам матеріальну допомогу 20 тисяч гривень дамо, щоб ви відновили будинок швидше. Не плачте, не переживайте. Ну що ви плачете? Морква є, живі, саме головне, оце все. А все буде.
Лучше б мене вбили.
Не переживайте, що ви таке ото кажете? Все буде нормально. Дах тепер буде новий у вас, найкращий в селі буде. Вам допомогу по 20 тисяч гривень на кожну родину ми зараз дамо. От Маріна, це департамент соцзахисту, напишете заяву, дасте паспорт, код сфотографувати. І ми завтра приймемо рішення на виконкомі, виділимо. В п'ятницю сесія, з понеділка можна вже буде гроші ці отримувати. Трошки підтримаємо вас.
Чудово, дуже дякую.
Все, давайте, тримайтесь, ви молодці.
Люди очікують на допомогу і від сільської громади, яку очолює пані Самойлюк, і від районної ради, яку очолює пан Колотієвський. Але поки що на допомогу мешканцям Чечелево став Кременчук. Щиро і по-сусідськи. Головне – допомогти людям. Як зазначив Віталій Малецький у дописі на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, тут нема ніякої політики. Тож прошу без істерик в стилі «Малецький допомагає постраждалим, щоб переманити Чечелево у Кременчук». Не нагнітайте і так важку ситуацію. Людям і так тяжко. Це я вже звик, що мене поливають брудом. Їм за це платить гроші біглий олігарх, який плаває на своїй яхті Z біля Монако. Ми і до війни були з ним в стані війни. Бог нас усіх розсудить, а нам своє робити, резюмував Віталій Малецький. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.